Романтика залізниці, постійна дорога, стукіт коліс та краєвиди за вікном. За це свою справу любить Олег Роговий, машиніст тепловоза комбінату «Запоріжсталь». Працювати на залізниці він хотів з дитинства, тільки не знав, за якою саме професією.
Честно говоря, никогда даже не задумался, что стану машинистом.
Все ж вивчився на помічника машиніста та почав працювати на «Запоріжсталі».
Попал сюда в качестве помощника машиниста, отработал 5 лет. Ну и в данный момент уже 3 года работаю машинистом.
Каже, бути машиністом – це брати на себе відповідальність та знати тепловоз як свої п'ять пальців.
Классно работать машинистом, то есть это перспектива какая-то в жизни и развитие, и карьерный рост.
За стабільність, цікавість та можливість професійно зростати Олег і любить свою роботу. Особливо почав на це зважати під час повномасштабної війни.
Конечно, важно, да, в военное время сейчас очень сложно найти работу.
У Запоріжжі із цим допомагає Центр кар'єри «Метінвест». Пропонують 300 вакансій, серед інших і для роботи на залізниці. Подробиці можна дізнатись за телефоном 0800 606 30 або завітавши до центру за адресою проспект Металургів, 24, по буднях з 9 до 18.